Чур, я перша. Вау, мій улюблений кіндер-сюрприз, ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні. Ура, мені пощастило, у мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. М-м, молочний шоколад. Обожнюю. Ого, усередині ще й цукерки ем енд емс. Так удвічі смачніше. Ого, я теж так хочу. Точно, у мене є свій кіндер-сюрприз. Як же він солодко пахне. Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха, так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати. О, ні, тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається, адже кіндер-сюрприз – це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кульки, обожнюю. Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати? Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна, що ж робити? А, вигадала.